На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від одного до дев'яти. Установіть відповідність між початком речення та його закінченням так, щоб утворилось правильне твердження. Найбільше значення функції на проміжку від одного до дев'яти, найменше значення функції на проміжку від одного до трьох, найменше ціле значення х, за якого виконується нерівність f від x менше нуля, і закінчення речення дорівнює п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Починаємо з першого. Найбільше значення функції на проміжку від одного до дев'яти. Найбільше значення функції. Ну, найбільше ось значення функції потрібно сказати значення y. Дивимось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ось тут сім. Перше В. Найменше значення функції на проміжку від одного до трьох. один, два, три. Від одного до трьох. Найменше значення, дивимось по y знову значення функції три, чотири, п'ять, шість. Найменше значення п'ять. Далі функція на цьому проміжку зростає. Так, це варіант А. Друге. А. Найменше ціле значення х, за якого виконується нерівність f від x менше нуля. Найменше ціле. Функція, значення функції менше нуля, менше нуля – це четверта координатна чверть. І дивимось найменше значення, ось тут в нас мінус один, але потрібно вказати значення х. Отже, дивимось по х два, три, чотири, п'ять, це буде шість. Коли х шість, y дорівнює мінус один. шість – це варіант Б. Третє Б.